Бачимо, з'являються представники тернопільської невистю. Футбол в нас час це привілеї великі, і це все завдяки нашим воїнам, людям, які боронять нашу незалежність на фронті. Дмитро Сауленко дає стартовий свисток. Тож у нас розпочинається гра. Весь у грі думками і підказками своїми. Боротьба у центрі поля, Чачуа, Рябов. Рябо віддає інстинктивно ліворуч. Полоскотав нерви трішки Роман Ульовці. Передача на правий фланг на Соколова там Олег Лень. Бачимо, як жорстко проїхався по ногах Івана Когута. Прошу передачу на таранучі з грибини. Зараз зі фасіння. Вимагають картку. Хіба що одразу одразу так. Від Карпат і штрафний вже з, теж з лівого флангу, але в інші Суперника і Що боку Льопка виходить з воріт і ледь... пощастило, пощастило. Відчувається цей нерв матчом Бросічачо навішує. Боротьба і удар! Ханів тягне добивання рябова. Багато простір перед ним когут вирізає, але вирізає, десь розраховуючи, що тарануха побіжить туди. І крім жовтої небезпечний страшни для Карпат. Я думаю, що в другому таймі нас все-таки чекає ну, хоча б гол. Небезпечний момент зараз. Ворошенко пробиває. Льопка штанга, штанга. Допомагає голки Карпат. Супер момент у Ниви. 46 та хвилина. Хисток Арбітра мовчить. Але Галенков не піднімається із газону. І знову з Дуцем він зіткнувся. Вже не вперше в цій грі. Вороч віддає передача. Удар, але зараз рефері так не зупиняє. Офсайду не було, оскільки від захисника Ниви м'яч летів. Галенков навішує на дальню штату. Климець триває Олександр Климець, але офсайд. Лайнсмен фіксує положення поза грою, 74-та хвилина. То ще й торкнувся. Так, Тарануха, власне, зіграв оцей м'яч. Він відправляє м'яч у сітку. І цілком, ймовірно, таки, напевне, справедливий офсайд. Майданчик Махнів Лень і всі високі захисники Карпат. Махнів пробує Дмитро Махнів, герой цього поєдинку. Махнів багато настраждався в попередніх поєдинках. Йшлися дві прекрасні команди, які заслуговують однозначно навесні боротися за вихід у прем'єр-лігу.